Вітаю, шановні студенти! З вами знову я, завуч кафедри гігієни та екології номер один, доцент Юлія Олександрівна Олійник. Це друга лекція до першого заняття з дисципліни гігієна та екологія, присвячена методам гігієн-, гігієнічних досліджень. Ця лекція є загальною для спеціальностей медичного, медицина, педіатрія та стоматологія. Спершу кілька організаційних моментів. Підготов-, готуватися до практичних занять ви можете за підручниками. У нас є за нашим співавторством два підручники «Гігієна та екологія» за редакцією Бардова Вінницького видання дві тисячі п'ятого року. Цей підручник зроблений більш як методичний посібник. До кожної теми є питання, цілі, задачі і питання для самопідготовки. І такий більш е, сучасний підручник дві тисячі двадцятого року видання, він в-, вже носить такий більш інформативний характер. В ньому є деякі теми, які не входять до програми навчальної дисципліни гігієна та екологія, тому до навчального курсу, ну, особисто я додаю певні глави з цього підручника, які, які рекомендуються вам для самостійної обробки. Також ви можете використовувати підручники київського видання дві тисячі сімнадцятого року, тернопільського видання дві тисячі двадцять другого року, це найсучасніший з того, що я знайшла, або будь-яке інше, будь-яке інше офіційне джерело, чи то друковане, чи в онлайн-доступі на офіційних сайтах. Однак при пошуку інформації в інтернеті раджу бути дуже уважними, бо неофіційні джерела можуть надавати досить часто недостовірну інформацію. Також в курсі до певних тем додаються посилання на офіційні урядові джерела, на яких є санітарні, санітарно-гігієнічні нормативи, які також можна використовувати для підготовки, бо в них є всі санітарно-гігієнічні вимоги до об'єктів, які ми будемо вивчати.
Також для практичних занять вам знадобляться робочі зошити. Вони, електронні варіанти цих зошитів є в онлайн-доступі для завантажування в репозитарії університету на сторінці нашої кафедри. Їх ви можете знайти за ось цими посиланнями. Посилання робочі, вони будуть в дистанційному курсі, в, в цій презентації в пі ді еф форматі. Звідти ви можете, зможете перейти на сторінку репозитарію і завантажити ці, під, ці зошити для спеціальності медицина та педіатрія і для спеціальності стоматологія. А тепер поговоримо про е, сьогоднішню тему. <clears throat> Мета заняття. Основні е, дві мети цього заняття. Щодо першої, яка стосується змісту, мети завдання гігієни, її значення для лікарів різного профілю. Е, трошки про це я розповіла в першій лекції, а основну ж інформацію ви зможете знайти в навчальних матеріалах, які розміщені в дистанційному курсі. А в цій лекції, цю лекцію я хочу присвятити більше другій меті заняття, засвоєнню класифікації гігієнічних методів і засобів дослідження навколишнього середовища і його впливу на організм і здоров'я людини. Сподіваюся, що мені вдасться допомогти вам зрозуміти принципи цієї класифікації, щоб ви змогли її легко запам'ятати. Отже, ще один момент, очікувані результати, знання і вміння, якими ви маєте оволодіти при вивченні цієї теми, вони також є в робочих зошитах на початку кожної теми. Ви їх можете перечитати в зошитах або в цій же ж презентації. І питання для самопідготовки. Всі ці питання вказують, розміщені також в робочих зошитах після кожної теми. Ви їх можете використовувати як своєрідний алгоритм для підготовки до конкретної теми заняття. І окрім цих питань, викладачі іноді можуть давати вам додаткові завдання, якщо це передбачено сценарієм конкретного заняття, якщо викладач запланує якусь додаткову роботу, якесь цікаве творче завдання, і для якого можуть знадобитися якісь додаткові знання, якісь дані.
Тепер перейдемо безпосередньо до теми лекції, до методів гігієнічних досліджень.